Доброго дня, хлопчики та дівчатка! На дворі тепла і гарна пора року весна, і вона з собою привела велике та радісне свято – Великодень. Люди до цього свята старанно готуються, печуть пасочки, фарбують яєчка. Давайте і ми підготуємося, зробимо аплікацію пасочки та яєчка. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, картон будь-якого кольору, клей, пензлик, простий олівець, ножиці та ватні диски. Візьмемо аркуш коричневого паперу, складемо його навпіл і розріжемо по лінії згину. Тепер з однієї частини ми зробимо саму пасочку. Трошки складемо, таку смужечку загнемо і відріжемо її. Ця частина – це і є наша пасочка. Приклеїмо. Намастимо клеєм, можна намастити по краям тільки, по периметру. І тепер приклеїмо десь посередині аркуша. Тепер візьмемо ватні диски і отак от один диск розділимо навпіл, розкриємо. Нам потрібно чотири диска так відкрити. Тепер викладемо це наша, прикрасимо нашу пасочку ватними дисками біленькими. Отак накладаючи один на одного, перший ряд буде чотири кружечка і верхній ряд три. Ось так. Тепер це все приклеїмо. Тепер прикрасимо нашу цукрову глазурь маленькими цукерочками. Для цього обирайте будь-які кольори, які вам подобаються, щоб вони були різнокольорові. Я обрала червоний, жовтий та фіолетовий. Складаємо в декілька частин і візьмемо, я взяла таку маленьку копієчку, можете просто намалювати кружечок. І виріжемо.
Тепер приклеїмо. Беремо по черзі різнокольорові наші цукерочки і приклеїмо в будь-якому місці, де вам подобається. По білій глазурі. Давайте ще виріжемо яєчко, крашенки. Я обрала отакі от кольори: жовтий, червоний та блакитний. Намалюємо форму яєчка і виріжемо. Я вирізала, тепер давайте приклеїмо до нашої пасочки. Намастили клеєм і внизу так біля пасочки приклеїмо одне яєчко, з цього боку можна інше. І це приклеїмо тут. Давайте, щоб наша пасочка просто так не, не стояла, домалюємо і приклеїмо тарілочку. Взяли половину аркуша білого паперу і отак от намалюємо форму тарілочки. І виріжемо. Намастимо її тепер клеєм і приклеїмо. І тепер внизу поставимо нашу пасочку з яєчками в тарілочку. Наша робота готова. У мене вийшла гарна пасочка з крашенками. Тепер ваша черга робити. До побачення, хлопчики та дівчатка.